І так, прогноз для овенів на тиждень з 13 по 19 листопада. Давайте дивитися, подивимося енергію тижня, що з фінансами, з роботою, що в особистому житті, чим розчарує місяць, чим порадує місяць. Ну і пораду, звісно, для вас. Що порадять карти? Давайте, овни, будь ласка, дивіться з відкритим серцем. Якщо резонує, то, будь ласка, дивіться до кінця. Якщо ні, то, звісно, не витрачайте свій час. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок в коментарях, за підписочку, за лайки і за особистими розкладами звертайтеся за номером телефона, пишіть у всі месенджери, він є прописаний в описі цього каналу. І так, погнали, овни. Прогноз для вас з 13 по 19 листопада. І так, енергія тижня, фінанси, робота, що в особистому житті, чим розчарує місяць, чим порадує місяць і порада для вас. Давайте дивитися. Ну, місяць ви якось з ким проривом входите, бачите, так енергійно, скажімо так, ціленаправленно, впевнено, ви йдете до чогось там свого, да, рухайтеся. І так енергія місяця у вас буде проходити, знаєте, я б сказала, в такому плані, в плані певного навчання, да, можливо, перейняття якогось досвіду, можливо, десь будете проходити стажування. Таке от енергія, знаєте, енергія навчатися, отримувати щось нове, впитувати яку-то нову інформацію, да, який-то новий досвід для себе брати. Тобто, можливо, ви є профі в якомусь там, да, направленні своєму, але чогось нового ви хотіли б так освоїти. Да? Наприклад, ви таролог і хотіли б освоїти направлення як нумерологія. Так? Можливо, це ще не прямо професійно, але щось для цього, для того, щоб там, да, знати таро і нумерологію якось поєднувати, то ви готові, скажімо так, повчитися. Отака, да, у вас така працьовита, я сказала б, енергія тижня. Тобто хочеться йти, робити, працювати, передавати свої знання, або навпаки когось навчати, або у когось навчатися. Ну, така, да, така цікава енергія у вас, хороша, я б сказала. Що з фінансами, з роботою? Бачите, карта трішечки так туди-сюди, бачите, коливається, вагається, він ото скаче з одної ножки на другу, тобто десь, можливо, буде не зовсім вистачати вам на цьому тижні, да, і вам треба буде якось правильно розподіляти ці кошти, щоб вистачало на все. Да? Якось десь ужиматися, можливо, щоб туди віддати, або туди вкласти, або так, да, там. Ви повинні розуміти, можливо, у когось там свій бізнес, і вам треба закупочки робити, а воно щось і торговля не дуже йде, і то треба і зарплату треба виплачувати, і якось, ну ви зрозуміли, вам треба буде якось туди-сюди плясати. Що з роботою? Ну, можу сказати, з роботою, в принципі, це непогана карта на роботу. Чому? Тому що, бачите, два таких пентакля, і між ними, знову ж таки, оця ось лінія поєднує їх трішечки, тому, можливо, буде у вас дві роботи, два направлення в роботі. Коли треба буде і свою виконувати, можливо, ще чиюсь виконувати, або навпаки, треба буде додатково взяти яку-то там підробіток, можливо, або щоб ще заробити гроші. Ви зрозуміли, так, можливо, ви на своїй роботі працюєте і ще чиїсь обов'язки на себе возьмете, там людина, можливо, захворіла, можливо, в відпустку пішла, всяке може бути, і ви, скажімо так, будете отак от розриватися трішечки. Ну тут, скажімо так, ну я не можу сказати, що це погано. Це трішки морально може бути виснажено, так, бачите, там волночки так трошки вас поколібають, ну, в принципі, це непогано, да? Ну, це краще, ніж лежати на дивані і не мати нічого, я думаю, ви розумієте. В особистому житті, дивіться, трішечки така напряжна карта, бачите, можливо, якісь сварки, розборки, можливо, треба буде кудись швидко, да, реагувати на які-то події, кудись їхати, які-то питання вирішувати стосовно, да, так, особистого життя. Це, ну, як не крути, карта мечова, там вони хмарки, це каже про якийсь певний, таку напряжену ситуацію. Да? Щось між вами там або відбувається, або відбулося, і треба буде це якось вирішувати, можливо, серйозно розмовляти. Можливо, навіть, я ж кажу, і це може дійти до сварки, але, ну, це вам вирішувати, що ви там, якого ви кінечного результату бажаєте від, там, да, від цих стосунків. Не хочете сваритися з дружиною, не хочете сваритися з чоловіком, то, можливо, треба десь трішечки стриматися. Але отак от, трішечки напряжно буде, скажу, в особистому житті у овнів наступного тижня. Так, чим розчарує місяць, дивіться, ось ваша там дружина, ваша друга половинка, або, можливо, це чиясь мама, да, можливо, це начальниця, але десь ви можете з нею, скажімо так, не зійтися в якихось думках. Так як це розчарування на тиждень іде, то, можливо, вона десь холодно, холодно вам щось відріже, або навпаки, да, накине, це, можливо, це начальниця накине вам цих обов'язків, цієї другої роботи, що ви прям, ну, відмовитися ви не можете. І ось, да, по цій карті це щось нове для вас, якийсь новий досвід, який треба буде осваювати, скажімо так, ну, тобто за когось робити якусь ту роботу, яку ви, ну, до цього не виконували. Да? У вас були свої обов'язки, а вам доведеться за когось виконувати чиїсь обов'язки, можливо, знову ж таки, хтось захворів, у відпустку пішло, а начальник ось холодна жінка, така от прям, які там вихідні, який там день народження, який там відпустка, ти повинен вийти, відпрацювати, тому що, ну, так надо, бо нема кому. Тому така ось комусь може бути, звертайте на це увагу. Так, це розчарування йде, це, я ж кажу, якась така серйозна жінка, тому, бачите, це може бути все, що завгодно, це може бути не тільки пов'язано, да, з роботою, з вашим, це може пов'язано бути з особистим життям. Можливо, там, да, вона не хоче йти на примирення, там якась жінка, вам треба буде якось агресивно на це конкретно, чітко ставити, да, я не знаю, питання ребром, щоб його якось вирішити. Ну, отак от все воно відбувається у вас, овни. Чим порадує місяць? Дивіться, порадує місяць, це дуже класна карта, карта зірки. Порадує тим, що ви все-таки, можливо, якась мрія у вас здійсниться, якась ціль ваша здійсниться, да, можливо, Там об'явиться якась людина із там давно не бачилися, я маю на увазі за кордону, десь дуже здалека. Можливо, там в інтернеті якось проявиться, вам буде це, ну, від цього приємно. Да? Карта зірка у нас каже все-таки про якісь цілі, наміри, про мрії наші. І от так як це у нас карта на позицію ви чим порадує, то значить десь ви порадуєтесь, тобто до якоїсь цілі дойдете, десь збудеться ваша певна мрія, да? Намір якийсь, можливо, на цей тиждень, да? Був у вас намір там так от, встигнути зробити все, і вам, да, скажімо так, можливість така от і випаде все це зробити. <clears throat> Порада, дивіться, то випав чоловік, кубковий чоловік. По-перше, або стримувати трішки свої емоції, да, так загальному, скажімо, не впадати у відчай, як не крути, карти тут не дуже такі погані, так, ну треба буде десь і швидко приймати рішення, можливо, і кудись їхати, можливо, вас у відпустку кудись відправили, да, і там, наприклад, ви працюєте в одному закладі, там адміністратором, наприклад, а в іншому вашому закладі, да, по вашій сіті хтось захворів, вам треба буде їхати туди працювати, а ви, ну, ви не звикли, в принципі, ви знаєте свої обов'язки, але там у них свої правила. Вам треба буде під них підлаштовуватися якось, да, підстраюватися, балансувати і так от, коротше, вирішувати. Ваша задача стримувати як то емоції трішечки, це все-таки, як не крути, це робота. Це ваше відношення до цього, да? Чи впадати у відчай і плакати, чи все-таки робити та й робити. І все буде добре. І ще, да, карта може вам радити, якщо в вашому оточенні є якийсь такий чоловік, скажімо так, який може вас і порадою трішечки вас підтримати, і просто вислухати, скажімо так, то зверніться до нього. Можливо, просто він, я ж кажу, може щось підказати, може якось чимось та й допомогти, да, вислухати вас, як у нас це у нас кубковий, такий емоційний, хороший, приємний чоловік. Отакий у вас тиждень получиться, овни. Я вам бажаю, щоб він вам якнайкраще програвся, якнайлегше, тому будьте готові до всього і все у вас буде класно. Гарного вам тижня!